Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Весна вступає в свої права потихеньку, хоч вигоночними рослинами, але заполонює уже все навколо. Так і садовий центр, він не виключення. Уже в великих об'ємах є тюльпани, нарциси та інші цибулькові, які готові до вигонки. Вибір дуже великий, дуже цікаві рослини є. І, як бачите, цікаві композиції. Ось такі композиції ви можете підгледіти, що тут використовується. Уявляю, як це буде гарно, коли вони заквітнуть. Але вдома ми ж так не посадимо дуже близько один до одного, краще візьмемо більший об'єм, тому що ось так цибулинки дуже виснажуються при вигонці, і тоді квітнуть уже на другий, а то й на третій рік. Ми ж не звикли до такого відношення, але букетний метод, він завжди себе заявляє так наповну. Ось оці цибулинки мене зацікавили, це підсніжник, здається, але такі великі, я таких ще не бачила. І дійсно, букетний вигляд у квітів – це щось таке дуже феєричне, дуже гарне. Є вже цибуля всіх сортів, всіх об'ємів і посадкова. Дуже багато багаторічників, які потребують викопки. Це цибулькові і клубневі, є ранункулюси, анемони, дуже багато бегоній. До речі, моя бегонія вже прокинулася і вже гарні паростки дає. Можливо, вже потрібно і пересадити її, мабуть, в землю. Ну що ж, не будемо більше вкладати насильно, нехай собі росте. Тому що весна йде, потім буде запізненням іти. На мій погляд, ця рослина дуже цікава і симпатична, хоч і не цибулькова. Це для рокарів, мені здається, це каменеломка. Сорт, бачите, як зроблений, такими шариками, дуже гарні. Можливо, я помиляюся, але дуже схоже. Хто впевнений і знає цей сорт добре, будь ласочка, підкажіть мені. Сорти джорджин ви можете побачити, які є, дуже багато з них і будуть і в Україні. Ось цей цимбідіум, який був у шорці, заполонив багатьох. Таку силу, такі, таку міць він просто притягує, я про нього думаю, дуже так хочеться. Але, але. Серед орхідей дуже притягують погляд жовті. На жаль, не можу сказати назви сортів, вони всі гібридні, дуже багато схожих уже. І тут ідуть тільки номери. Ви бачите, як вони виглядають у великій кількості. Це просто ефект вау, як я кажу. Дуже мені подобається, коли отакі цілі композиції із однакових рослин. Але вдома такого, на жаль, не зробиш. Хоч полюбуюся. Я вживу, а вам стараюся все показати. Вибір, як бачите, є.
Але в основному тут користуються попитом білі орхідеї у всіх видах, їх дуже багато в міксах. Я вже не, фотогра... не фільмувала той столик із міксами, бо цікавого немає нічого. Біло-рожеве море, кожного разу я вам його показую, сьогодні вирішила не робити. Наша екскурсія закінчується. Я дякую всім за увагу. Бажаю всім тихого, мирного дня і ночі. Бажаю скорішого повернення всім цих захисників додому живими. Обов'язково скорішої перемоги, миру. Молімося, донатимо, допомагаємо нашій армії. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео.